Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf чотири. Автомобіль в шикарному кольорі, в гарному стані, на оригінальних легкосплавних дисках, з люком. По кузову авто без зауважень, без нарікань. Авто щойно пригнано з Німеччини, розмитнено і зареєстровано на український облік. Автомобіль з двигуном один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун, автоматична коробка передач. Дивіться на стан кузова, жодної подряпини. Оригінальні легкосплавні диски. Заглянемо в багажник. Стан багажника. Авто дві тисячі першого року виготовлення. Стан багажника. В комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, буксировочний гак. Аптечки немає. Заднє скло оригінал. Стан дисків, стан гуми. Відбійники, стійки новенькі стоять. Електролюк. Передні склопідйомники. Підігрів сидінь, штатна магнитола. Дивіться на стан салону. Шкіряне кермо трьохвилкове. Пробіг сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово. Автомат перемикає ідеально. Ручник працює, підлокітник присутній. Електролюк працює. Склопідйомники працюють. Регулювання дзеркал працює. Стан панелі, стан керма. Обороти не плавають, двигун працює чітко.
Лобове скло також оригінал. Болти не крутилися. Стан автомобіля дуже шикарний. Кришечку притягує, щупа не димить. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм буде в описі під цим відео. Там будуть додаткові фотографії та ціна. Всім гарного дня та мирного неба!